Природа так про все подбала, що повсюди ти знаходиш чому вчитися. Ось і наші учні, ходячи до школи, можуть почерпнути знання та покращити їх рівень з природничо-математичних наук не лише з підручників, пояснень вчителів, сидячи у закритих приміщеннях, а й з власного досвіду, займаючись на свіжому повітрі облаштуванням та розвитком зеленого куточку мрії Green Shield. Ідея про таке корисне та цікаве навчання з'явилася давно. Ми обговорювали її на уроках біології, хімії, трудового навчання. І, слухаючи про якісь досліди чи приклади, мріяли, що було б добре побачити і спробувати це на практиці власноруч. Але як і де? І тут на думку спав наш старий яблуневий сад, який вже давно не використовується, а міг би приносити стільки користі, вклавши в нього трохи фінансування, бажання та креативу. Саме у цьому саду мрії наші учні формуватимуть навики екологічної культури, волонтерства, соціальної адаптації і, що дуже важливо, навики здорового способу життя. Президентська команда загорілася цією ідеєю і під керівництвом досвідчених викладачів протягом кількох тижнів вчилися правильно писати проєкти, щоб на гідному рівні захищати честь свого закладу і втілити мрію у реальність. Щоб дізнатися думку ліцеїстів, у телеграм-каналі провели опитування серед учнів п'ятих-одинадцятих класів, що вразило своєю активністю. Більшість проголосували за втілення проєкту та висловили своє захоплення і підтримку. Ми зрозуміли – час діяти. Були організовані консультації з представниками лісового господарства і Зеленбуду, на яких отримали багато корисних та практичних порад, зокрема по облаштуванню теплих грядок, біологічну сумісність рослин та особливості догляду з декоративними рослинами. Отримали консультації у фармацевтів про особливості збору, зберігання, сушіння лікарських трав, що будуть використовуватися для виготовлення фітонапоїв. Працюючи над проектом, узагальнивши всю інформацію, президентська команда з'ясувала, що можна активно використовувати можливості нашого проєкту переможця бюджету шкільних проєктів у дві тисячі двадцятому році «Майстерня смаку», де можна сушити та фасувати фітопродукцію. Для зручності функціональності доріжки в саду будуть викладені гумовою бруківкою. У центрі розміститься великий стіл із лавками навколо, а вся територія Green Shield буде розбита на тематичні локації, за які діти теж проголосували у телеграм-каналі ліцею. Green Academy, Green Pharmacy, Green Cookery, Land of Dream та Green Nursery. Раніше найбагатшими країнами були ті, природа яких найбільш щедра. Нині найбагатші країни ті, в яких людина найбільш діяльна. Якщо ви відкриті до наукових відкриттів, креативності, маєте активну громадську позицію, є інноваторами і патріотами, ми запрошуємо вас своїми руками, своїм інтелектом наблизити час великої перемоги. Наш екопростір підтримає, збереже та захистить нашу Україну та її маленьких мешканців. Все буде Україна!